Так, друзья, всем привет. Уже кинули ми балки. Отака в нас погода. Сніг іде. Сьогодні, короче, закручуємо он шпильки поставлені на всі балки, зроблені пластини. Я всі їх позакручував уже. Зараз ще оцю одну закрутю. Бачите, як воно ті загнуті. Ну, загинає в тавлі. А ту ще не закручував. Уже балки лежать дня два-три. У нас то дощ, то ще щось не виходили. А це сьогодні вийшли і опять сніг ось. Ну ось воно видно, що якщо камера. Отак от, о. Сніг іде. Тут теж вже набиваємо гвіздки і стоїть одна пластина. Це ми пробували отак її ставити. Ну, наоборот. То трошки, ну, не те, що треба. З одної сторони пластина, а потім як будемо бар'єр цеплять і з другої, бо я сюди не достаю з лестниці. Ну а так забиває десь штук по п'ятнадцять гвіздків. Багатенько. Ну, вже трохи діло двинулося. У нас там шпильки на чотирнадцять стоять везде. І тут поставлені все, і побетоніровані. Отакі діла. Я ж кажу, трохи в нас погода то сніг, то дощ. На сьогодні вроді сніг не стояв, бо треба вже бар'єр цеплять, а вітер. Зацепимо ось бар'єр. Ну, положимо. Як тільки ось на погоді стане. Бар'єр, обрештовку і будемо накривати. Бо зараз покажу. Сейчас свет включу, если воно щось дасть, конечно. Вот такий ось метал приїхав нам уже. Ну, такий, як і був у нас. Листи по п'ять тридцять.
Світ потушу. Тут теж, бачите, сніг іде сюди. Ну, тут нема вже зерна, трохи там лежить, ну то нам на кормьошку. Прив'язалися до нових балок, не до старих, а до нових. Це вже забиває гвіздки. Так. Ого. Щас. Чи вони тут теж прикрили, наверное. Бо вітер дме, щоб не поодривало ворота. Щас тут. Отакий ось там. Що воно, як він у нас? Ну, гідробар'єр чи рофер якийсь. Бар'єр. Вітрова, коньок. Коньок теж заказали. Не будемо ті оцинковані ставити. А тут аж отак напиляли пластинок. Отака ось пластина. Ото, що я показував. Ставиться. І шурупами закручуємо. Такий наш шуруповерт. Круте нормально, зарядка. Це я новенький купляв. Ну, а так, вроді би, все привезли. Е, то було шурупи. Отака була, ну, пачка. Ну, воно теж креп, якось крептеч. Це в нас ті, що осталися були. А це приїхало теж крептеч. Ну, вже помінялося в них, мабуть. Синя вже упаковка. Ось очки. тисяча двісті п'ятдесят штук. Купили. Отакі діла. Зараз підемо туди. Акуратненько. Бо дме серйозне. Ну, закривається все. Отак от він забиває гвіздки. Ліса, лестниця. І погнав.
Буває невдобно. Забиваємо два сто п'ятдесят гвіздка, а то все сто двадцять. Ну і сто двадцять вилазять. А з другої сторони загинаємо. Я ж кажу, вітер то є, то немає. Ровненько все положили. Тут нитка натягнута. Три нитки натягнуто там на криші, ну я не буду залазити. Отут одна, отут одна і на коньку там. Дві крайніх виставили і по них поставили балки. Отакі діла. Я ж кажу, то вітру нема, то вітер може задуває, не знаю. Ну а так робимо, потихеньку робимо. Ну а на цьому будемо заканчувати відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.